Планета кіно це щось.
Що?
Ти не знаєш, що ти королівського роду? Жінки в нашій родині мають змогу ставати гігантськими кракенами.
Що, що?
Рубі, ти принцеса.
О,
Звернись до усіх.
здається, у мене панічна атака. Отже, Рубі, це буде цілком і повністю звичайний день. Ти зможеш. Я почуваюсь як фрік. Хочу бути просто Рубі, звичайною дівчиною.
Фу, це ж не прикольно.
Ти не уявляєш, яка ти сильна. Ти захисниця всіх океанських створінь. І тому маєш зупинити лихих русалок.
Але ж люди наче люблять русалок.
О, звісно ж, люблять, бо люди тупі.
Як скористатися моїми силами?
Готова? Подивимося, на що ти здатна. Обладунок
Лазерні очі! А, як їх заплющити?
колись вийде.
Пора ставати великою.
Е, то що, гайда алгебру вирішувати, так?
Оу. Слухай, мій алгеманюнчику.
Що ти кажеш?
Тобто братюнчику. Алгебратюнчику. Ти наче мій брат. Мій брат в алгебрі.
Знаєш, а перше мені більше зайшло.